На українців очікує чергове підвищення пенсій. З першого жовтня мінімальна зарплата зросте на двісті гривень – з шести тисяч п'ятисот гривень до шести тисяч семисот. Це означає, що мінімальну пенсію за віком підвищать особам, які не працюють, та тим, хто має необхідний страховий стаж та досягли віку шістдесят п'ять років та більше. Про процес нарахування виплат говоримо з Оленою Корчакою, начальницею Пенсійного фонду. Пані Олено, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, з першого жовтня планується чергове підвищення пенсій. Для кого і наскільки піднімуть виплати?
З першого жовтня поточного року передбачено черговий перерахунок пенсій для певних категорій громадян. Основними критеріями цього перерахунку є такі: це зміна соціальних стандартів, це вікові категорії і наявність страхового стажу. Ну, найперше, в зв'язку з зміною мінімальної заробітної плати, як ви вже говорили, зростуть пенсії для непрацюючих пенсіонерів, яким виповнилось шістдесят п'ять років, за наявності страхового стажу тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків. Розмір їхньої мінімальної пенсії не може бути меншим, як дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. На сьогоднішній день цей розмір складає дві тисячі шістсот. Тобто зросла мінімальна заробітна плата, відповідно сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Це мінімальний розмір пенсії для непрацюючих пенсіонерів віком шістдесят п'ять плюс.
Скажіть, будь ласка, підняття буде нараховано автоматично чи потрібно буде прийти у пенсійний фонд і зробити перерахунок?
Ну, всі перерахунки, а для категорії шістдесят п'ять плюс це не єдиний перерахунок, це буде ще декілька перерахунків, які торкнуться людей віком сімдесят років, яким виповнилось і більше. І всі ці перерахунки будуть здійснюватися автоматично за матеріалами пенсійної справи, тому е, ніяким чином не потрібно турбуватися, звертатися зайвий раз до пенсійного фонду і доносити якісь документи. Ще раз повторю, критеріями є вік, який зазначений в пенсійній справі, і страховий стаж. І я хочу зупинитися на е, такому перерахунку, який буде здійснено і торкнеться пенсіонерів, яким виповнилось сімдесят років. Для них з першого жовтня, незалежно від стажу, незалежно від виду пенсій, І до їхньої виплати буде встановлена щомісячна компенсаційна виплата у розмірі до триста гривень. Єдине таке обмеження, яке є, це доплата не встановлюється, якщо розмір пенсії перевищує десять тисяч триста сорок гривень. Це розмір середньої заробітної плати в Україні за дві тисячі двадцятий рік. Крім того, така третя новина для осіб, яким виповнилося сімдесят років і більше, а це стосується і тим, кому сімдесят п'ять, і тим, кому вісімдесят, та які мають не менше як тридцять і тридцять п'ять років страхового стажу для жінок і для чоловіків, він різний, встановлюються з урахуванням зазначеної щомісячної компенсаційної виплати розмір пенсії не менше як три тисячі. І е, якщо страхового стажу менше, як я е, зазначила, тридцять і тридцять п'ять, то е, така доплата до трьох тисяч буде встановлюватись пропорційно.
На завершення ще одне питання. Скільки пенсіонерів Вінниччини отримають підвищення в результаті жовтневих перерахунків і про яку суму в середньому йдеться?
Ну, якщо стосується перерахунку для шістдесятип'ятирічних наших пенсіонерів, то це торкнеться вісімдесяти п'яти тисяч пенсіонерів. І підвищення буде в розмірі до вісімдесяти гривень, як ми вже проговорили. Що стосується перерахунків для сімдесятирічних осіб, то триста гривень становиться е, трошечки більше, як сімдесяти тисячам наших пенсіонерів, сімдесят одній майже тисячі. А доплату в розмірі до мінімального розміру три тисячі встановлено буде для майже шістдесяти тисяч пенсіонерів, і середній розмір підвищення буде сто дві гривні. Це приблизні розрахунки, але якщо взяти в цілому, то додаткові видатки на виплату перерахованих пенсій складуть майже двадцять сім мільйонів щомісячно.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую.
А глядачам нагадаємо, востаннє пенсії були підвищено у липні як наслідок росту прожиткового мінімуму. До кінця року пенсіонерам планово збільшать виплати ще двічі. Ми продовжуємо випуск новин далі.